Місто повільно, але впевнено просувається шляхом до роздільного збору сміття. Переваги євроконтейнерів для збору твердих побутових відходів, встановлених протягом останніх 2 років, славутчани швидко оцінили і звикли як до будь-яких інших зручностей. Прижились в місті і сітчані контейнери для збору пет-пляшок. Наступним кроком став збір скла. Встановлювати такі контейнери розпочали із військового містечка. Тепер комунальники планують робити це по всьому місту. І вперше цими днями були виставлені ще й контейнери для збору паперу. За зовнішнім виглядом контейнерів легко здогадатись про їх призначення. Тестує новинку один із відповідальних виконавців програми роздільного збору сміття.
В цьому тижні встановлено додатково на території міста 16 контейнерів для роздільного збору паперу та 16 контейнерів для роздільного збору скла. Загалом на території міста на сьогодні функціонує 44 майданчика, на яких встановлено 200 євроконтейнерів для збору твердих побутових відходів. Контейнер для роздільного збору скла. Контейнер місткістю 1,1 метра кубічного, з кришкою, забарвленою в зелений колір. Користуватися наступним чином даним контейнером. Є два круглих отвори, в які поміщаємо скляну тару. Також встановлено контейнер для збору паперу. Контейнер з кришкою голубого кольору, з продовгуватим отвором. Користуємося наступним чином. Викидаємо папір в отвір.
Поки ми тестували контейнери, звернули увагу, що неподалік на тій же вулиці Острозькій комунальники встановлювали автобусні зупинки. За дизайном вони відрізняються від уже діючих, і відмінність, як з'ясувалось, не лише у зовнішньому вигляді. Враховуючи гіркий досвід механічних пошкоджень зупинок, житлово-комунальне об'єднання поставило виробнику умову замінити напівпрозорий пластик із полікарбонату на стінки із металопрофілю. Хочеться вірити, що такі антивандальні зупинки зможуть надійно служити пасажирам багато років і при цьому зберігати привабливий вигляд. Бо, як прийнято вважати, саме зупинки належать до переліку тих об'єктів, за станом яких можна судити про загальну культуру мешканців міста чи села.